Вночі ворог атакував е, житлові будинки міста Херсона е, шахедами. Чотири штуки прилетіло в житлові будинки і в заклади соціальної інфраструктури. Е, Пошкоджені квартири. Внаслідок ударів було отримано поранення три особи. Зараз вони знаходяться в закладах охорони здоров'я, отримують необхідну допомогу медичну. На місці працюють комунальні служби. З усіма людьми проводиться роз'яснювальна робота і пропонуються місця тимчасового поселення в разі необхідності.
Болит, вот просто невозможно. Это здесь наши сотрудники здесь жил, мужчину забрала скорая. Нет, тут нет слов, извините, вот просто не надо.
Проснулися від звука прильо... е, т- те, що летів шахед. Услышали. Перший прильот був треш- тро- трішки далі. Естественно, з постелі, які ми вискочили, побігли бігом в коридор. Заховалися. Самі розумієте, поки вдів штани, поки вдів, <laughs> щось у- у- удівся. Тут вторий, слідом третій, потім четвертий, а п'ятий вже під, під самі вікна. Так що,
Всю ніч не спали.
звісно, звісно.